Попри постійні попередження йти в бомбосховища, дедалі менше людей прислухаються до такої поради. І от на вулицях міст, ви знаєте про це, повно тих, хто нехтує тривогою під час дронових або навіть ракетних атак. А якщо обстріл заскочив удома, більшість вважає найкращим порятунком сховок між двома стінами. Міфи щодо того, як рятуватися, дослідив та спростував Євген Лесной.
Цю жінку ми зустріли за кілька днів після трагедії в одному з районів Києва. Ворожий безпілотник влучив у багатоповерхівку.
Дуже ревло, і над кришею наче як шелестить щось. Я думала, що це зараз буде тут у мене вже воно. Я бігом у зал із спальні тікати.
Попри заяви Росії про мирні наміри, інформація про влучання в житлові будинки українців надходить щодня. Лише вночі, 23 березня, в Києві загинуло троє людей.
Тут пряме влучання шахеду, ворожого атакуючого дрону в дев'ятиповерхівку. Внаслідок цього сталася пожежа, і тут, на жаль, загинула людина.
Ці жінки зібралися на толоку. Їхній будинок росіяни зруйнували влітку минулого року. Оксани в той ранок не було вдома. Мама з сином дивом вціліли. Уламок ракети повністю знищив сусідній під'їзд.
Моя квартира воно на п'ятому поверсі. В цей час була моя мама 83 роки і син 20 років. Ракета, вона розкрутилася і полетіла в нашу сторону. І він бабушки каже, в коридор. Вони вспіли в коридор, але він вспів таки одним шагом. І коли він ступнув в коридор, на нього вже повалилися двері з туалета, з ванної, впав бойлер.
Пані Тетяна згадує, попри те, що вони ще з самого початку вторгнення облаштували у підвалі укриття, спускалися туди максимум десята частина жителів.
Люди всі казали, та ну що у нас тут, воєнних об'єктів немає, ну чого у нас тут тиша, благодать, ну чого ми будемо ходити? Інші сиділи в коридорах, в ваннах, дві стіни.
Міф про дві стіни є найпоширенішим серед українців. Ось що кажуть з цього приводу фахівці.
Давайте згадаємо, що було при влучаннях будівлі навіть з артилерійських снарядів. Тут треба зрозуміти, що це не рятує.
Психологічна втома громадян за 3 роки призвела до того, що загрозу шахедів люди почали сприймати несерйозно. Мовляв, від ворожих мопедів дві стіни точно врятують. Але ж це може виявитися фатальною помилкою.
Ударні безпілотники, які летять по території України, це безпілотник, який несе близько 50 кілограмів термобаричної вибухівки, який може покласти 10-поверхову панельку.
Звісно, що випадки трапляються різні. І у прифронтових містах сирена іноді лунає вже в момент обстрілу. В ДСНС нагадують правила.
Перше, вам треба сховатися подалі від вікон, Вдягти, зібратися, всі знають про тривожні валізи.
Я би сказав би, що насправді тут спроба все ж таки бути, наприклад, в ванній кімнаті, але ж знов-таки треба зрозуміти, якщо у вас там дзеркала, якщо у вас там душова кабіна обладнана скляними дверями, і все це те, що може призвести до значних пошкоджень.
Ще один міф – все залежить від споруди. Нібито, якщо це так звані хрущівки, справді варто йти в укриття, а щодо інших будівель є питання.
Між усією радянською забудовою там нема великої різниці, і ми бачимо це наслідки ворожих ударів. Ми бачимо, що ці будинки не витримують і складаються повністю, а більш сучасні, особливо з монолітного залізобетону, вони витримують. Ми бачили декілька прильотів.
Втім, якщо навіть будинок і вистоїть, в квартирі, куди влучає ракета чи шахед, руйнується все. Ось що кажуть працівники ДСНС.
Я хочу згадати початок війни, це 26 число. Перші дні, так би мовити, коли було влучання в багатоповерхівку ракети на Лобановського, коли винесло 2 чи 3 поверхи. Ми от там були і, ну, будинок монолітний, його зараз відбудували, але наслідки ви могли бачити, там просто не було куска будівлі.
Одне з питань, яке наразі піднімають у суспільстві, чи можливий досвід того ж Ізраїлю застосувати у наших реаліях? Країна, яка весь час свого існування воює, знайшла метод захисту своїх громадян.
Ось сьогодні, наприклад, я прокинулася з сиреною і побігла у кімнату захисну, яка в мене є. Ті, в кого нема цієї кімнати, вони повинні вийти з своєї квартири і спуститися чи у бомбосховище, якщо вони є, чи у під'їзд.
Ось уже кілька десятиріч ізраїльські забудовники зобов'язані будувати житло з кімнатами безпеки.
Коли були перші балістичні ракети запущені на Ізраїль, було прийнято рішення, що треба будувати будівлі з захисними кімнатами.
Попри такий досвід, кімнати безпеки в наших реаліях можуть захистити лише від уламків, бо рівень ППО Ізраїлю значно вищий і зброя ворога не настільки потужна. Проте і у нас із початком вторгнення теж з'явилися певні зміни у будівельних стандартах.
Кожен будинок повинен мати своє укриття.
чи приміщення подвійного призначення з властивостями укриття. Це може бути паркінг, який додатково оснащений фільтраційними установками, генераторними установками. Воно має мати санвузли.
Втім, є одне але. Проекти, що були затверджені до 24 лютого 2022 року, залишаються без змін.
Для проєктів, будівництва яких почалося до 24 лютого, зміни не вносяться.
Катерини Павленко в той день, коли її будинок зруйнувала ракета, вдома не було. Наразі мешкає в іншому районі Києва. Діти до обстрілів звикли і самі відводять подалі від вікон.
А вночі куди дітей тягти під обстріли, особливо коли зима, дощ, сніг, ліфтова шахта, і там ми, якщо дуже сильні обстріли, то ми туди виходимо з дітьми.
У ДСНС наголошують, краще йти в укриття. А ще розказують, під час рятувальних робіт часто їм заважають неправильно припарковані авто, ніби в мирний час живемо.
Люди повинні розуміти, що їхня неправильно припаркований автомобіль загрожує їхньому же життю. В першу чергу. І коли вони неправильно паркують автомобіль у себе під домом, то, можливо, саме через його автомобіль до його квартири вчасно не під'їде автодрабина.
Євген Лесно, Олег Невідомський, телеканал Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.